Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною помилуватися красою осінньої природи. Зверніть увагу, які красиві дерева стоять у нас на майданчику в дитсадочку. Це береза. <clears throat> Листя жовті. Бачите, яка краса. Так. А ще ми сьогодні з вами будемо вчитися визначати стан погоди. Тобто зараз на дворі ранок, небо в нас сіре, сонечко нема, погода в нас похмура. Так. Зверніть увагу, які красиві стоять дерева. Всі вони різні, мають різне забарвлення. От тополі ще майже зелені, кущі жовті, берези в нас жовті. Да, осінь в гості завітала, в жовте все пофарбувала. І дерева стали всі майже зовсім золоті. А зверніть увагу, це в нас ялинки. Ялинка в нас зелена, да? Кущ зелений ще. Тільки-тільки починають жовтнути листочки, бачите? Це в нас верба. Вона теж майже зелена. Ось тільки-тільки де-не-де починають жовтіти листочки, бачите? А це в нас горобина. Зверніть увагу, яке забарвлення мають листя. І жовті, і ще зелені, і червоні, і жовто-гарячі. Бачите, яка різнобарвна осінь? А це в нас клен. Дивіться, він теж листочки має зеленого кольору, де не де жовтого. Дивіться, який красивий дерева. Так. Це в нас ялинка зелена, ось жовта береза жовтого кольору.
Так. Зверніть увагу, які ж красиві дерева восені, да? Всі вони різнокольорові, мають різне забарвлення. Да? Подивіться, як красиво. А ще давайте з вами трішки послухаємо, що співають пташки. Чуєте?